Під сльози рідних та супровід оркестру проводжали сьогодні загиблого прапорщика високомобільних десантних військ родичі та вояки. Тіло загиблого доправили літаком із Луганської області на міське летовище в близько 1:30 дня, а пізніше з почесною вартою до розташування військової частини. У вівторок, виконуючи бойове завдання та пересуваючись із своїм підрозділом по території, яка була зайнята незаконними терористичними угруповуваннями, прапорщик Пелехатий отримав поранення.
Отримав важке поранення від взриву ручної осколочної гранати і бойові поранення, ну, несумісні з життям.
Бійцю була надана медична допомога у харківському шпиталі, куди його доправили гелікоптером, але через важкість ушкоджень чоловік помер. В'ячеславу було 40 років, він родом з Хотинського району, має дружину та двох синів, 3 та 14 років. На схід України поїхав близько 2 місяців тому. Завтра з 9 години ранку у рідній військовій частині загиблого відбудеться молебень. Поховають героя об 11 годині на центральному кладовищі в Чернівцях. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.